Сторінка 162, розділ 4, у якому плани несподівано змінюються. Дубно виявилося чистим, затишним містечком. Замковий двір дихав спокоєм і літом. Ним вештались численні туристи, і екскурсоводи розказували їм усілякі дива. Руснаки й собі зазирнули в кожен куточок, оглянули вежі й палаци. Наталочка питала про шаблю, але всі, до кого вона зверталася, лише знизували плечима. Навряд чи її могли знайти в Дубно, казали їй екскурсоводи і чергові в музейних залах. Це була б сенсаційна знахідка. У містечку тільки говорили б про неї. Нарешті батьки повернули до готелю, шаблі не було, і з цим належало змиритися, принаймні не було в Дубні. Дівчинка сіла біля готельного вікна і замріяно задивилася, як сонце спускалося за міські дахи. День минав, залишивши їй купу вражень. Знизу долинав легкий гомін, шурхотіли неквапні кроки. Гурт молоді, отаборившись на лавочці під готелем, раз по раз вибухував гучним сміхом. Та ще й когось наполегливо кликали: «Наталю, Наталю!» Голос видався їй знайомим. Вона вихилилася з вікна, роздивляючись, хто ж то гукає. Унизу стояв Антип. Побачивши її, він замахав руками, мовляв, виходь скоріше. Антип тут, у Дубні? «Мам, я вискочу на хвилинку. Там, ну той хлопець», скоромовкою випалила Наталочка і вилетіла за двері, перш ніж мама бодай щось уторопала. Антип, як і вдень, був супермодний та прилизаний, а на ногу і тепер накульгував. У чому справа? Що сталося? Чому вони поїхали в Кам'янець? У вас поламалася машина? Дівчинка обсипала його запитаннями, як горохом. Але Антип проігнорував їх, ніби не чув. Ми повернулися ледь не з півдороги, загадково повідомив він. Маю важливу новину. Власник шаблі вже напитав покупця і навіть домовився про зустріч. І знаєш, звідки він? З Дубна! А покупець із Кам'янця-Подільського. Ха-ха, так що ми з тобою вгадали, де шукати, чи не правда? Засміявся хлопець. Мабуть, відгадування таємниць було його хобі. Зустріч завтра вдень. Але не вдалося вияснити, де саме, чи то в Кам'янці, на Турецькому мості, чи під Дубно у Тараканівському форті. Тому ми й повернулися. Потрібна твоя допомога. Наталочка злегка зашарілася. Он як цим людям вона потрібна, і неважко вгадати навіщо. Раз невідомо де зустріч, то треба чатувати в обох місцях. І все ж мені дивно, задумалась дівчинка. Власник із Дубна, а в місті про шаблю ні слуху, ні духу. От бачиш, який він обережний. У цьому і проблема. Значить, намислив щось лихе. Це все вам розповів привід?
Перепитала Наталочка. Не нам, а нашим знайомим у Києві. Але як він сказав, про які міста йдеться? Він що, пояснив це, розмахуючи руками? Ну, йому показали карту, і він тиснув куди слід, знизив плечима Антип. Дівчинка зніяковіла. Ці люди справді тямущі, ніж руснаки, а вона ще й випитує, ніби не довіряє. І що ж нам треба зробити, поцікавилась вона. А вже ж піти в Тараканівський форт, як вона й думала, але їй самій без батьків. Антип з досади аж зітхнув. Що вдієш, коли іншої ради немає? Треба з'ясувати, хто ці люди, принаймні запам'ятати номер їхнього автомобіля. Та коли у форті вони побачать кого-небудь стороннього, це не полохає зловмисників. Зате на дітей зазвичай не звертають уваги. То підеш? Не боятимешся? Запитливо глянув на неї Антип. Чомусь недоречно пригадалося, що форт небезпечний. Принаймні так казав екскурсовод. Проте Наталочка рішуче стріпнула чубчиком. От то ще, я не боягузка, аби лише батьки дозволили. А навіщо їх питати, коли можна схитрувати? Бачиш, я вже заговорив віршами. Антип полегшено засміявся. Якщо тебе не пустять, усе полетить шкереберть. Тому я придумав дотепний план. Він розказав, як уладнати справу. Усе просто і легко. Батьків доведеться обманути. Задля шаблі, задля її порятунку. Трохи мулько на душі, але то нічого.